Ось мій суші-рол уже іспікся. Ви подивіться, який красивий. Чи суші-торт, переплутала. Обережно, гаряченько, доць. І зараз зверху я буду прикрашати його ікрою. Ось такою у мене від Крас ікри. Перед цим я брала у них набір, там був у півлітрових баночках, а це набір М.
550 гривень.
Є і ікра і щуки, є і ікра кети. Я її відкривала, тільки що пробувала, дуже смачна, в міру солона. І зараз я буду зверху її викладати на цей торт, суші-торт. Погляньте, ось, бачите? Ікра в міру солона. Приємно вона лопається в роті. І отак тепер зверху беру і викладаю я ікру.